Продам однокімнатну квартиру в п'ятсот двадцять другому мікрорайоні метро Салтівська. Квартира в чудовому житловому стані, зроблений косметичний ремонт. Проведено часткову заміну труб, встановлена нова сантехніка. На підлозі в ванні та в кухні та в коридорі плитка. Будинок газифікований. З цієї квартири відкривається чудовий вигляд на Журавлівський гідропарк. Це класична чешка. Кімната велика, двадцять квадратних метрів. На полу ламінат, вікна металопластикові.